Ш. А.В., Войтовича А.В., Пінькова Ю.В., Савчука В.М., Мосійчука В. Було проаналізовано діяльність підприємства по питанням визначення тарифу реалізації води та водовідведення. Для робочої групи були запрошені документи у керівництва комунального підприємства Новоград-Волинської міської ради, виробниче управління водоканалізаційного господарства. Більшість документів було надано через 10 днів з початку роботи комісії. Не було надані наступні документи. Інвестиційна програма на 2014-2015 роки, договори комунального підприємства Новоград-Волинської міської ради, виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства з приватним сектором на вивіз та утилізацію використаної води. Підтвердження правильності, достовірності обліку подачі води у приватний сектор. Робоча група в ході роботи виявила наступне. Подача води. Відсутність системи обліку поданої до споживача води по кварталам будинка. Дата останньої повірки засобів обліків невідома. Для прикладу, ви чули, я просив, щоб зробити обстеження таке, ну, в течение там одного дня. Це 26 і 29 числа. Войтович, Легенчук, Піньков, Савчук <clears throat> навмання перевірили стан 20 колодязів водопровідної системи, які розміщені на найвищій точці місця. Комісія виявила по вулиці Героїв Перекопу номер 28, по вулиці Косіора 16, по вулиці Павло Сірогова номер 1, вулиця Радянська 73, колодязі повні води, під верх колодязя. В кожному колодязі приблизно по 5 кубов води, які постійно підживляються витоками води. Ці води не є ґрунтовими. Дані огляди можуть бути підтвердженням світлинами. Тобто ми на телефон сфотографували, воно є. Відсутність будь-якого звернення посадових осіб управління Новоград-Волинського водоканалізаційного господарства до населення, до правоохоронних органів міської ради, виконкому щодо роботи по встановленню засобів обліку у приватному секторі, про допомогу фінансуванні, організації перевірки, встановлення та повірки засобів обліку води, приватний сектор, багатоповерхові будинки, приватні бані, мийки, машини і тому подобне. Роз'яснення мешканцям обов'язкового обліку споживання води. Комунальним підприємством Новоград-Волинської міської ради при розробленні технічних умов та дозволу на підключення до мережі водопостачання у приватному сектору не передбачено встановлення лічильника в колодязі водопровідної системи та неуможливлення крадіжки води та не передбачена утилізація нечистот. Я поясню. Тобто, якщо заключили і дали ліміт, навіть якщо немає лічильника на 10 кубів, їх треба утилізувати. Повинен зразу бути договір на цю утилізацію при подачі цих тих умов.
Водовідведення та каналізація.
Ты выгреб имеешь в виду или что ты имеешь?
За 2014 рік мешканцями міста було сплату коштів за водовідведення фактично покладено на мешканців багатоповерхових будинків.
Ну да.
За 2014 рік сталося 1934 аварії на каналізаційних мережах. Директором комунального підприємства Новоград-Волинської міської ради виробничого управління водоканалу та водогосподарства було повідомлено про те, що підприємство не надає послуги з вивезення нечистот з приватного сектора власними ані сезонними машинами. КП «Виробниче управління водопровідного каналізування» укладено тільки 3 договори на скидання нечистот в міську мережу водовідведення. Це Пархоменко МВ,